Неважливо, це зовсім не важливо. Чуєш, милий, з ким ти зараз у ліжко лягаєш, кого обіймаєш ночами, кого цілуєш вустами, то все пусте, то гра насправді. Не ту ти коханою називаєш, не ту ти до серця свого пригортаєш, не ту, чуєш, милий, не ту. Хоча ти і сам це відчуваєш, але мариш, що то правда, марно мариш, бо так віриш у кохання, як і я. А що я? Не сплю ночами, в серці камінь, так болить, пече у грудях, калатає. I'm asking why, чому питаю, а тої відповіді й сама не знаю, бо я не Бог, щоб все це знати, і не Господь тебе карати за те, що ти такий сліпий. Не бачиш зовсім тої правди, замилили очі, туману пустили, на вушко казок тобі набубніли. А ти в то віриш, бо ти вірний, чуттєвий, ніжний і надійний, такий, як я тебе люблю. А наші долі роз'єднали, розбіглись ми у різні боки давним-давно, у тих минулих, далеких із тобою життях. І ми повинні воз'єднатись заради нашого кохання, такого чистого, як сльози, як свіжа ранішня роса. Почуй мене, тебе благаю, прокинься знову, пробудися від оманливого сну. Я тут, на тебе я чекаю, в своє віконце споглядаю, коли нарешті ти примчиш. На руки схопиш, зацілуєш, обіймеш ніжно пригорнеш і скажеш, як мене кохаєш, більше за всіх, тільки мене.